Всім привіт! Я Микита Зінченко, втомлений <laughs> Микита Зінченко. І сьогодні п'ятий день моїх міні-влогів, мого челенджу, де я сто днів розповідаю щодня про своє життя. Сьогодні трохи відволічемося від роботи, від рутини, від якихось там порад. І я вам хочу просто розповісти про той івент, на якому я був. Мене, як блогера, не тому, що в мене наречена працює піарником в компанії-партнері цього івенту, а просто тому, що я хороша людина і талановитий митець, запросили на івент, присвячений творчості Казимира Малевича, українського, українського митця. Івент складався з двох частин: з лекції про Малевича, яка була доволі цікавою, і з малювання однієї з його робіт. В нас там були маленькі стікерочки, фарба, пензлики, полотно, і нам сказали намалювати щось простеньке, але я не міг намалювати щось простеньке. <laughs> Я зайшов в інтернет, обрав собі роботу і вирішив її намалювати. Одразу скажу, що це третя моя в житті картина, написана фарбами. Ну, якщо ми не рахуємо щось в дитинстві на аркуші а чотири на уроках мистецтва. Але при цьому я щиро пишаюсь тим, що я зробив. Так, воно не ідеальне, але для людини, яка малює виключно в діджиталі, зі знаннями про акрил виключно з інстаграму, я вважаю, що я добре впорався. Але картина, хоч і гарний інфопривід, і це класно показати у блозі, не була головним. Сьогодні я поспілкувався з великою кількістю дуже класних людей, творчих людей і блогерів, і з однією прекрасною мисткиною з Києва, яка малює у графіці. І саме, напевно, від цього я отримав найбільше задоволення. Просто у розслабленій атмосфері побути з людьми, які малюють. Я вже був на таких івентах з боку організаторів і вперше як учасник, і можу сказати, це вкотре мені нагадує, за що я обожнюю малювання. Це настільки прекрасний спільний ґрунт, настільки класне заняття, в якому абсолютні новачки, ті, хто малюють, не малюють, можуть розслабитися, розчинитися і в такому, не знаю, дитячому процесі творчості отримати нереальне задоволення. І хоча всі блогерки, я там був один єдиний хлопець, пішли з картинами, картина є гарним завершенням, але не ціллю. Саме сам процес малювання є оцим сенсом, Чому всі взагалі прийшли і чому всі отримали задоволення. Після цього ми з нареченою забігли в Макдональдс, взяли собі по менюшці. До речі, українське меню цього року смачне, мені подобається. І побігли на побачення. На десятині дванадцять сьогодні був прекрасний концерт квартету Black Tie. Я не можу сказати, що дівчата грали неймовірно, але вони вже точно грали краще, ніж раніше, <laughs> тому що в мене наречена була на попередніх їхніх концертах. Це була музика з Бріджертонів. Я один з тих хлопців, які прям обожнюють цей серіал. <laughs> Незважаючи на те, що десь половину концерту ми обговорювали з нареченою, хто нам з дівчат більше подобається, хто як грає і хто як виглядає, в мене була дуже приємна ностальгія за тим періодом, коли ми дивилися перший, другий, третій сезон. І оскільки це було певний час тому, завжди є такий певний аспект «раніше було краще», бо воно було колись, проблеми забуваються, лишаються лише приємні моменти, тому була, знову ж таки, дуже приємна ностальгія. Після цього дорогою додому ми на півгодинки забігли до знайомого власника бару домовитись про творчу співпрацю і полетіли додому до своїх песиків. Такі дні мені здається, що я не встиг зробити нічого корисного. Тобто перша половина дня – це сумбурно дороблювання якоїсь роботи, приведення себе до ладу, збори на вихід, і мені здається, що я нічого не встиг. Але іноді в цьому і сенс. Просто відпочити. Не вмію відпочивати якісно, але сьогодні це точно був один з таких днів. Чого я всім бажаю, до зустрічі завтра і па-па!